Це колекційні фігурки Майнкрафт, а це величезна гора колекційних карток за мотивами Майнкрафту. І сьогодні ми відкриємо це і перевіримо, чи варто збирати таку колекцію. Статистика нашого нового українського каналу показує, що дев'яносто чотири відсотки людей дивляться це відео без підписки. Це дуже важливо для росту мого каналу, тому обов'язково підпишись та підтримай мій україномовний контент. І розпочнемо ми з ось такої коробки, в якій аж дванадцять колекційних фігур. Ось так виглядає куля, запаковано доволі цікаво. Сподіваюсь, вміст не розчарує. Взагалі, колекціонування — це дуже цікавий процес. І є дуже багато речей, за якими хотілося б пополювати. Пиши в коментарях ідеї, на яку колекцію звернути увагу. Це Стрей, рідкісна версія звичайного скелета, яка з'являється тільки в холодних місцях, тундрі, горах, на сніжних рівнинах. А ще він гумовий. Схоже, всі наступні фігурки будуть теж такі. І знову він починається. А це справжній король пекла, Піглін, який настільки любить золото, що зробив із нього трон. Йому байдуже на лаву, на небезпеку, головне, щоб корона блищала. А це й не просто моб, це ходяча батарея гніву, Redstone Голем, створений із чистої енергії. Фігурка Стіва, ну куди ж без неї, плюс один в колекцію. Ось такий дивний хрест з чоловіком всередині, якщо знаєте, хто це, пиши в коментарях. Знову Піглін, тільки уже в зеленій кастомізації. Фігура Стіва у повний зріст з білими очима. Піглін у синій кастомізації. Знову цей хрест, здається, це якийсь відомий гравець з Майнкрафта. Повторка Стіва з величезною головою. І знову цей чувак. Ось така колекція фігурок з куль у наборі Майнкрафту. Зібрали ми дванадцять штук і впіймали кілька повторок. Загалом цікаво, хотілося б, щоб фігурки були у стилі Лего, проте певно тут ідея була в тому, щоб потім використати їх як підвіску на ключі. А зараз перейдемо до колекційних карток із серії Майнкрафт. І перша нас зустрічає ось такий різнокольоровий бустер. Маю надію, що з цими картками ще можна буде грати, не тільки колекціонувати. О, уявіть, схоже, колекція по гумових підвісках на кулях не закінчилась. Ендермен, та ще й кастомізація зачарування. Так, як я й думав, їми можна буде грати, так як тут є показники сили. Це ж Стів у кристальній броні, плюс один в колекцію. Загалом тут було дуже багато карток, і показувати вам все це займе ще хвилин п'ятнадцять, тому я коротко пройдусь по тому, що я бачив. Картки зроблені не з найкращого картону. Шкода, що вони не твердіші та не тримають форму. Я думаю, це швидше натяк на несерйозні серії карток, і це не те, що слід колекціонувати. Додали різні типи карток, є звичайні рідкісні та ультрарідкісні, і відрізняються вони тим, що мають візерунок, оформлення і свій власний стиль. З наборів карток ми витягнули ще двадцять п'ять гумових фігур, а загалом вийшло тридцять сім гумових фігурок. З приводу бустерів, то у нас їх було двадцять п'ять, і з них ми отримали сімдесят п'ять карток. Візуальний стиль на рівні, не вистачає тільки твердішого картону. Особисто мені дуже сподобалися картки з червоної серії, де був вовк, дракон, а також із синьої серії, де Стів стояв поруч із мобами та різними тваринами. Було цікаво відкривати ці бустери разом із вами, і тому тільки від вас залежить, чи вийде наступна серія. Підтримайте відео своїм лайком та активом і побачимось в рекомендаціях.